Сину моєму вже 50 років стукнуло, а розум все до нього не приходить. Я вже й піти на той світ не можу, бо ж бачу, куди він свою долю пускає. Ой, не цього я чекала, не цього я хотіла на старості років. Чого ж то так Бог дає? Мій Михайлик одружився далеко від дому без мого відома. Думав, що не знати, яку принцесу собі взяв. Йому вже було 35 років, коли він зійшовся з Лілею. Вона молодша від нього на 10 років. Гарна і квартира є. Жила вона з бабусею і десь натрапила на мого синочка. І так у них все закрутилося та завертілося, що вже й при надії вона. Син приїхав і вже мене перед фактом поставив, що одружився. Що ж ти наробив? Кажу я йому, ти нічого про дівчину не знаєш, ні яка вона, ні які батьки, а вже отак швидко й до діла взялися. Щось тут нечисто. Я як у воду дивилася. Почала вона моїм Михайликом крутити. Він на роботу, а вона з іншими гуляє і знову каже, що при надії від Михайла. Старшого онука я признаю, але от молодша онука то не наша. Чого я так кажу? Якось прийшов Михайло з роботи, а його друг зі спальні виходить. Тут він не витримав і поїхав додому. Довго в себе не приходив, гульбанив. Я ж тобі, сину, казала, що треба придивитися до жінки, а ти одразу дітей плодити. Діти ж нічого не винні. Тепер вертайся і онука мені вези. Я не дам дитині в такої матері пропадати. Так син і зробив, але привіз мені обох онуків. Мамо, каже, Івасик вчепився в сестру і плакав, не хотів пускати. Мусив обох брати. Ну вже, хай буде. Головне, що мого онучка з лап гультяйки вирвала. А вона, думаєте, що робить? Пустилася берега і знову від когось дитя привела та приїхала до нас. Ти чого, питаю її, приїхала? Сама не живеш і дітям жити нормально не даєш. Ти яка для них мати? Йди геть. Вона більше й не приїздить. Діти виросли, вже підлітки в школу ходять та інколи до матері їздять, але ненадовго, бо ж вона вже геть не розуміє, для чого живе на цьому світі. І всі ці роки мій Михасик не знав, де себе й прихистити та притулити. Жінок таких, як би він хотів, нема, аж чоловікові жінки треба, от він і до іншої пішов. Я її називаю Ліля 2 в погіршеному варіанті. Марина була одружена в місті за чоловіка дуже хорошого, пилинки з неї здував та все виконував. Але тільки чоловік на заробітки, а Марина нудиться і давай компанії до себе в нову квартиру запрошувати, а там і чоловіки, і подруги. Якось вернувся її чоловік раніше часу, як і застав у неї Іншого чоловіка. Недовго церемонився і з хати її геть. А вона ж яка, робити нічого не хоче, а в місті треба і за житло платити, і їсти щось. Трохи там трималася, але скоро залишилася без друзів і прихистку, та отака пошарпана й приїхала в батьківську хату. І ось тут далі взялася за своє, гуляє і веселиться з усіма, хто гроші має. А мій Михайлик грошей не має, але готовий на ній одружитися. Що я плачу, що я пишу заяви в міліцію, в сільраду, але хто мені допоможе? А я вже сили не маю, аби отак встати і провчити ту жінку. Вона ж його на дно потягне, а йому ж дітей ще на ноги ставити, вчити, женити. Отаку маю долю від Бога, хоч молюся і пощу за щораз. Як мені ту біду відвести від свого сина? Чому він в такому вже віці й не розуміє нічого? Підпишись, підтримай українськомовний контент.